Доба Богдана Хмельницького 1648-1686 роки – це час боротьби і страждань, але й час величі та героїзму. Це час, коли український народ піднявся на боротьбу за свою свободу під проводом Богдана Хмельницького. Цей період, відомий як Хмельниччина, став переломним моментом в історії України. Хмельниччина – це час народження української козацької держави, час її злетів та падінь. Це час, коли Україна стала ареною боротьби між Річчю Посполитою, Османською імперією та Московським царством. Цей період залишив глибокий слід в історичній пам'яті українців. Народження вогню, повстання 1648 року. 1648 рік став роком початку національно-визвольної війни українського народу. Причиною повстання стало жорстоке гноблення українського населення з боку польської шляхти та релігійні утиски. На чолі повстання став Богдан Хмельницький, досвідчений козак та талановитий полководець. Перші перемоги козаків під Жовтими Водами, Корсунем та Пилявцями стали символом незламності українського духу. Під чужим прапором – перемога та союз. Успіхи козаків змусили Річ Посполиту шукати миру. У 1649 році було укладено Зборівський договір, який надавав широку автономію козацькій державі. Однак Хмельницький розумів, що козаки не зможуть самостійно протистояти могутній Речі Посполитій. Він шукав союзників і знайшов їх в особі Кримського ханства, а згодом і Московського царства. Віленський мир – наслідки вибору. У 1654 році було укладено договір між Богданом Хмельницьким та Московським царством, відомий як Переяславська рада. Цей договір мав далекосяжні наслідки для подальшої долі України. Віленський мир 1656 року між Річчю Посполитою та Московським царством розділив Україну на дві частини. Це стало початком тривалого періоду міжусобних конфліктів та руйнувань. Section 5. Руїна. Країна у вогні. Після смерті Богдана Хмельницького у 1657 році Україна поринула у вир руїни. Це був час безперервних воєн, міжусобиць, соціальних потрясінь та економічного занепаду. Різні політичні сили боролися за владу, спираючись на іноземну підтримку. Країна була розділена на правобережну та лівобережну Україну, кожна з яких мала свого гетьмана та уряд. Section 6. Два гетьманати, розкол та протистояння. Утворення двох гетьманатів, правобережного та лівобережного, ще більше поглибило розкол в українському суспільстві. Гетьмани вели власну політику, часто ворожу один до одного. Це протистояння послаблювало Україну та робило її легкою здобиччю для сусідніх держав. Руїна завдала непоправної шкоди українській державності та культурі.
Section 7. Трагедія Чигирина. Занепад могутності. У 1677-1678 роках відбулася героїчна оборона Чигирина, столиці правобережного гетьманату, від турецько-татарських військ. Незважаючи на відчайдушний опір козаків, місто було захоплене та зруйноване. Падіння Чигирина стало символом занепаду козацької держави. Воно ознаменувало кінець спроб відродити єдину та незалежну Україну в межах, що існували за часів Богдана Хмельницького. Section 8. Спадок Хмельниччини. Нова епоха. Незважаючи на трагічний кінець Хмельниччини, цей період мав величезне значення для української історії. Він сформував національну свідомість українців, їхнє прагнення до свободи та незалежності. Хмельниччина стала важливим етапом у розвитку української державності, культури та мови. Вона залишила по собі яскравий слід в історичній пам'яті українського народу. Section 9. Висновок. Історична пам'ять. Період з 1648 до 1686 року був часом драматичних подій, що назавжди змінили долю України. Це був час героїзму та трагедії, злетів та падінь. Цей період українців цінувати свою свободу та боротися за неї. Пам'ять про Богдана Хмельницького та козацьку добу живе в серцях українців. Це невід'ємна частина їхньої національної ідентичності та історичної пам'яті.